Вітаю! А можете дещо намалювати?
Написати. Картини пишуть.
Можете написати логотип за ось цим референсом?
Так, звичайно, дві тисячі гривень.
Ти оху... Влаштовую. Тільки зробіть так, щоб виглядало, наче це намалював я.
Не турбуйтесь, все буде виконано в найкращому чині.
А можна в цю суму ще по кубаку намалювати? І що це таке?
Ваше замовлення. Ось референс був, ну, відверто поганим, але тепер це шедевр. І рицар, який бореться з соплями і смородом посеред гір з, я вибачаюсь, фекалій, які обозначають ворожу територію.
Ну, припустимо, соплевідсмоктувач я бачу. А газовідвідна трубка де?
Е, а вона є. Просто рицар сховав її під латами. Гроші, будь ласка.
Ні-ні, я за це платити не буду.
Добре, доведеться перейти на вашу маргінальну мову. Чуєш ти, чепуха очкаста? Бабло гани, а то я тобі з обличчя абстракцію зроблю.